Привіт, мене звати Аніта Луценко, і якщо ти зайшла на це відео, це означає, що тебе непокоїть внутрішня поверхня стегна. Дійсно, це одна з найпроблемніших зон, і сьогодні протягом 10 хвилин ми її як слід натренуємо. А наприкінці буде бонусна вправа, яку ти майже в жодному тренуванні не знайдеш. Гаразд, розвертаємо ступні, і перша вправа – пліє. Руки за головою, виконуємо присідання, опускаємося, торкаємося рукою п'яти, підйом, видих. Униз, торкаємося, вгору, видих. 20 разів. Поїхали. Раз. Два. І видих угору. Три. Добре, виштовхуй коліна в сторони. Тисни більше на мізинці. Опускайся максимально глибоко, щоб від коліна до коліна виходила рівна горизонтальна лінія. Ще. І остання пара.
Is what I like. Jumping from a roof that is almost too high.
20. Чудово. Добре, струшуємо ноги, довгу перерву не робимо. Подивися на наступну вправу. Ступні ставимо паралельно одна одній. Опускаємося на одну ногу, п'ята на підлозі, мізинець на підлозі. І переїжджаємо з однієї ноги на іншу. 20 разів. Отже, поїхали. 1. Пауза. 2. Пауза. Не поспішаємо. 3. Сіднички нижче, на одній лінії з коліном. Не зверху. Знаю, отак легко, а так важко. Плечі розправ. Перекочуємося. 20 разів. Продовжуємо. І остання пара. В один бік. 20. Є. Добре. Струшуємо ноги і опускаємось на підлогу. Стаємо на лікоть. Одна нога позаду, друга перед собою. Носок на себе. Тягнемося п'ятою в стелю.
20 разів.
Here's what I like.
3. Вище ногу. 4.
Jumping from a roof that is almost too high.
Молодець. Ще. 5. Коліно рівне. Не ось така нога.
Laying on the grass, I close my eyes.
6. А рівна, добре натягнута. 7. Напружуємо м'язи передньої поверхні.
Playing my guitar till my fingers are numb.
8.
Oh, I always try to let my spirit
Спробуй підняти ще вище.
fly away. That's the only way to get that high, high, always. If you're looking for trouble, you better count on it.
Ще. 3.
I will give you a struggle, give you a struggle.
2. Та 20. Добре.
If you're looking for trouble, I am the needle who will push your bubble, yeah.
Розвертаємося в інший бік. Плечі розправляємо. І друга нога. Поїхали. 20 повторень.
It's what I'm
1. З видихом.
on. If you're looking for trouble, you better I will give you a struggle, give you a struggle.
2. Ще. 3. Працюємо повільно. Вгорі пауза. Молодець. Ще.
Here's what I like. Jumping from a roof that is almost too high. Laying on the grass, I close my eyes.
Останні 2. 1. Ще 1.
Playing my guitar till my fingers are numb.
2.
Oh, I always try to let my spirit fly
Чудово. Далі лягаємо на спину. Будемо розводити ноги в сторони.
away. That's the only way to get that high, high.
Виправляємо ноги. Коліна абсолютно рівні. Носки відтягуємо від себе, руки вздовж тулуба.
If you're looking for trouble,
Розводимо ноги в сторони та зводимо разом.
count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
20 разів. Поїхали. Раз.
If you're looking for trouble, I am the needle who will push your bubble, yeah.
Два. Тримай прес.
'Cause I don't wanna fight, peace is what I'm not backing down. If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
Ще 10 разів. Ще 3.
Ще 2. Останній. 3. І тепер трохи ширше. І навхрест, ширше, навхрест. Але не розводь ноги повністю. Залишай десь посередині. 20 повторень. Поїхали. 1. Пришвидшуйся, навхрест. 2. Навхрест. 3. До середини. 4. Щоб у певний момент зупинити ноги, слід напружити м'язи внутрішньої поверхні стегна і ноги.
Here's what I like. Jumping from a roof that is almost too high.
Зупинилися, завели навхрест, зупинилися, завели знову.
Laying on the grass, I close my eyes.
10 разів. Ще 10.
Playing my guitar till my fingers are numb.
9. Добре, коліна рівні.
I always try to let my spirit
8. Коліна. Ану вирівняй. Ще.
fly away.
І ще.
That's the only way to get that
І ще. 2. Останній 1.
away.
Ух. Чудово! Молодець!
You better count on it.
Наступна вправа більше на розтяжку. Але це якраз те, що нам потрібно. Стаємо. Ноги трохи ширше. Знаю, знаю, після тренування на внутрішню поверхню це положення особливо приємне. П'ята має опинитися за коліном, точно позаду. І в цьому положенні намагаємося перекочуватись вперед-назад. Приємне відчуття. Якщо добре виходить, можеш спробувати опуститися нижче. Думай про внутрішню поверхню стегон. Ти про неї принаймні думаєш. А коли ми щось робимо, про щось піклуємось, звертаємо на це увагу, це місце не може не вдосконалюватись. Добре, і від'їхали назад, затрималися. Ретельно розтягуємо внутрішню поверхню стегон. М'язи слід не лише затискати, але й обов'язково після цього розтягувати. А наприкінці на нас чекає ще одна найкорисніша вправа.
Here's what I like. Jumping from a roof that is almost too high.
Добре. Обережно підводимось, збираємо ноги та сідаємо в положення з ногами навхрест.
Laying on the grass, I close my eyes. Playing my guitar till my fingers are numb. Oh, I always try to let my spirit
Чому ми зараз тренуватимемо внутрішні і так звані інтимні м'язи? Бо внутрішня поверхня стегна безпосередньо від них залежить.
That's the only way to get that
Якщо м'язи тазового дна провисли, розслаблені, м'які після пологів або просто з віком, стають такими від того, що вони носили важке. Нам ці м'язи потрібно активувати, підняти, і внутрішня поверхня стегна також підтягнеться. Тому все, що вам слід зробити, це розправити плечі. Якщо раптом не виходить сісти отак, можна сісти навіть на стілець або на диван, як вам зручно. Зараз спробуємо підтягнути всі м'язи, які маємо всередини.
Підтягуємо і анус підтягується вгору, і промежина. Все, що вдалося відчути, все підтягнули. Дихай. І повільно-повільно розслабили. Ще раз усе, що потрібно, підтягнули. Одразу відчули, що живіт теж втягнувся, і розслабили. Ще раз плавно підтягнули. Тримаємо. 3, 2, 1. І дуже важливо відпускати повільно, а не різко. Ще раз підтягнули, тримаємо. 3, 2, 1. І поволі розслабили. Зараз зробимо 20 підтягувань і спробуємо зробити так, щоб анус при цьому не підтягнувся. Ну, вибачте, виходить чи ні, вам там видніше. Підтягуємо, скоротили без ануса все, що змогли. Повільно розслабили на 2-3 рахунки. Підтягнули 2. І повільно розслабили. Дихай. 3, 4, 5. У жодному разі не відпускай різко. 6. Молодець. Ще. 7. Ще. 8. Повільно ще. Цю вправу, до речі, можеш робити будь-де. У машині, у транспорті, коли сидиш на роботі. Ніколи не завадить. 50 разів на день. Дуже згодиться. Головне не затримувати дихання. Добре. І ще тричі. Раз. Два. І останній. Три. Добре. Ти молодець. Можеш повторювати це тренування через день або виконувати один раз на тиждень, комбінуючи з іншими моїми тренуваннями. Наприклад, до цього тренування можеш додати тренування на прес і руки. І буде тобі щастя, обіцяю. Поки що все. До наступної зустрічі!